Все профукали. Так життя профукаємо. Тою роботою. Шановні пані та панове, золота осінь прийшла і на наше подвір'я. І ми вирішили піти до лісу. У мене зараз якраз відпустка, вона сплановано вимушена. Це, до речі, я почну з цього нашу розповідь. Бійтеся своїх бажань. Я про відпустку вже мріяла, певне, чотири місяці. І останні місяці це були усердні думки, як я буду відпочивати, як я вже втомилася і хочу відпочити, хочу відпочити. І тут тиждень тому я оголосила своїм хатнім, що все, я йду у відпустку, і я захворіла. Ну, в останній тиждень своєї роботи. Ледве відпрацювала. Коротше, я ще так ніколи не хворіла. Ну, як хворіла, але десь вісім років тому. Тобто я злягла геть чисто, і зараз я вже більш-менш здорова. І ми йдемо нарешті до лісу. Я так цього хотіла, так вже цього чекала. І погода більш-менш нормальна, бо вчора падав дощ. І все. Напевне, ми зараз ще заховаємо котів в підвал, щоб вони ловили мишей, тому що вони люблять за нами плентатися до лісу і нити. І це таке виття, і ніякої насолоди від збирання грибів немає. Я перевірила, чи звук є. Звук є. Тому я надіюся, що ви цим відео відпочинете, розслабитеся, побуваєте з нами в нашому лісі, і вам він дуже сподобається, і ви захочете піти погуляти по своєму лісі, ну, найближчому. Все. Приємного перегляду. Так, кіз цапа ми залишаємо, овечки теж тут пасуться. Подивіться на нашу собачку, вона їх теж пасе, бордер колі, Асінька. Але вона піде з нами по гриби із тузиком. Все, всі чемні, всі збирають листочки. Це, до речі, вони дуже люблять е, листя аличі, яблуньки. Раніше вони е, падалицю збирали, а тепер вже листочки. Що, мала, йдеш з нами до лісу? Вона один раз з нами ходила, але злякалася посередині дороги і вернулася додому. Все, пока. А ні, може, піде. Але вона далеко від своєї мілки не відійде. Все, пасися тут. Ася! Ася, до мене! До мене, до мене, до мене! Такий тузик, тузик теж до мене. Бум-бум-бум-бум, моя собачка.
Давай, я зараз встану.
Зараз я вам покажу, як тішуться наші собаки, що вони пішли з нами гуляти до лісу. Ася, Ася, Ася! До мене, до мене, до мене, до мене! А, щось так тішиться, <laughs> я не знаю. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене!
Оп-оп-оп-оп-оп-оп! Аська! Ну ти кабан. Дивіться, яка в мене собака. Вона дуже чемна стала. Я колись казала, що вона тупа. Вона тупа тільки до одного року. Потім вона стає дуже розумною. І ми її дуже сильно любимо. Вона все послухається. Ми кличемо її, вона все робить те, що ми хочемо. Вона все розуміє. Та вона і до того розуміла, але тоді вона байдикувала, не хотіла виконувати наші поручення. А зараз вона така дуже чемна. Прям дуже. Ми нею дуже задоволені. Але вона, в неї є тільки один мінус. Вона як бачить фіри, все, що зв'язано з колесами, вона просто звіріє. В неї просто очі вилазять на чоло, і вона хоче це все роздерти, з'їсти, покусати. Це виглядає дуже ужасно, я вам скажу. Я думаю, що люди, які її якби не знають, чужі, вони, напевно, її бояться. Це такий погляд, це такі е, повадки вовчі. Ну що, пані та панове, ось і перші гриби. Дивіться, які вони великі, і вони, скоріш за все, вже всі з цими черв'яками.
Ну так, бо вони вже.
Бо вони вже старі. Дивіться, маслята. Ой-ой-ой, Аська, ну, бо ти поламаєш мені грибочок.
Аська, тікай.
Дивіться, які.
Все робика.
Бачите? Все з хробаками, ми все пропустили. От, через хворобу ні одного маслята не з'їмо. Ужас.
Розкрий, хай.
Хай живуть. А та що ж повилазять? Та їм тут добре? Вони їдять. О, бачите, що відбувається? Надіємося, там в соснах, в соснах, там, до речі, менше хробаків ми замітили на грибах. Ну, не на грибах, в грибах. Підемо перевіряти. Поки що ми розстроєні даною ситуацією. Все профукали. Все профукали. Так життя профукаємо тою роботою. Тому, людоньки, треба ходити в ліс частіше,
Щоб потім не збирав.
щоб потім не збирати з черв'яками. Та, в принципі, ну, знаєте, якби вже така біда була, то можна було би збирати з черв'яками, типу як білок.
Ну, шкіда.
Вони не шк... ну, я, я впевнена, що вони не шкідливі. Перевариш. Та й нормально, сметанкою заправиш. Люкс сично буде. Бачите, яка в мене собака, як я її люблю. Вона так знає, що я її люблю. Правда, Асюнька? Тобі подобається в лісі? Що ти скажеш? Вона нічого не скаже.
Ну що, людоньки, недурно ми сюди перлися. Тут таки є гриби і наші любимі рижики. Дивіться, як їх багато тут. Надіємося, що хоч вони не хр... ці червиві будуть. Дивіться, які красиві. Ялинкові, бо вони мають таке зелененьке. Вони дуже смачні. Їх можна навіть не відварювати, просто смажити зі сметанкою. Дуже гарно. Ми це зараз собі візьмемо і будемо робити картопельку з грибами. Це буде дуже смачно. На вечерю. Ось тако. Зараз ми вже тут трошки назбирали. Ось в кульочок. Ось. Дивіться, спонсор цього ролика – магазин «Копієчка». Якщо ви хочете замовити в мене рекламу, на цьому пакетику може писати ваша реклама. Тут буде писати там кафе Галина, кафе у Мирона, під явором, під, під грушею. Ну, коротше, ви під горіхом. <laughs> Коротше, поняли? Пишіть мені, я вас прорекламую. Все, збираємо гриби. Дивіться, яка в нас тут краса. Це глід. Він дуже добрий для серця, тобто серцево-судинної системи. І ми зараз його трошки назбираємо, щоб їсти. Це замість таблеток. І ще надіємося, що ми десь зараз тут знайдемо шипшини. Бо шипшина – це що? Правильно, це вітамін С. В шипшині більше вітаміну С, ніж в лимонах, апельсинах і тому подібному. О, ось і знайшли шипшину. Тут, правда, досить трішки. У нас є там одна точка, ми знаємо, там, де більше шипшини.